Більше сотні тисяч гривень неправомірно одержала керівниця одного з медзакладів Прикарпаття. Посадовиця закуповувала медикаменти та інші товари за домовленістю. Згодом певний відсоток надходив їй на банківську карту. Більше розкажуть наші журналісти.
Правоохоронці з'ясували, що хабарі керівниця медзакладу отримувала впродовж року.
Керівник лікарні неодноразово систематично отримувала неправомірну вигоду від суб'єктів підприємницької діяльності за укладення договорів на постачання ліків без проведення тендерних закупівель.
Таким чином, директорка лікувального закладу отримала на свої рахунки 120 тисяч гривень.
На даний час досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні скеровано до Івано-Франківського міського суду для розгляду по суті.
Тепер хабарниці загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.